Враховуючи специфіку роботи фармацевта в аптеці, доцільно виділити 6 етапів, кроків, ступенів продажі. Перше. Встановлення контакту, безпосередньо вітання. Друге. Вияснення потреб за допомогою питань. Третє. Презентація в процесі пропозиції. Четверте. Робота з запереченнями і сумнівами. П'яте. Додаткові пропозиції. Шосте. Завершення продажі, прощання з клієнтом. Перший етап – вітання. Головний елемент встановлення контакту. Якщо ви вмієте встановлювати контакт, все решта клієнт зробить за вас. Як ми вітаємось? Добрий день, вітаємо в Анріфарм, будь ласка, запитуйте. Або добрий день, Анріфарм вітає вас, будь ласка, запитуйте. Хто перший привітається, той задає атмосферу, від якої залежить подальше спілкування. Вітатись треба, тримаючи належний зовнішній вигляд, потрібно привітливо усміхатися. Чому в стандартах потрібно наголошувати назву компанії? Тому що коли ви наголошуєте назву компанії, називаєте Анріфарм, клієнт вже розуміє, що спілкується не просто з людиною, а з компанією. Більше довіри з одного боку, з іншого боку для захисту фармацевту. Якщо виникають складні питання, клієнт розуміє, що він знов спілкується не з дівчинкою-хлопчиком, а з солідною компанією. Другий етап – питання. Головний інструмент вияснення потреб. Важливо зрозуміти не те, що клієнт хоче, а яка у клієнта проблема. Тоді легше пропонувати комплексне рішення. Які загальні питання зручні для початку вияснення потреб? Собі чи для когось? Що у вас за проблема? Які у вас симптоми? Давно? Після чогось почалось? Чимось лікувались вже? Протипоказання маєте? Маєте вподобання? В лікаря були? Важливо розуміти, що, наприклад, коли клієнт приходить і каже, в мене болить горло, це не проблема. Проблема – це то, від чого болить горло. Це фізична напруга, втомленість, це простуда чи якісь інші органічні проблеми. Якщо клієнт дивується, навіщо це вам, достатньо проінформувати: я в аптеці відповідаю за ваше здоров'я. Буває таке, що назначає лікар, а буває таке, що почула від сусідки або побачила в інтернеті. Такі моменти я маю контролювати. Отже, задача фармацевта не просто почути, що клієнт хоче, а зрозуміти, що клієнту потрібно. Третій етап, третій крок в продажі – це пропозиція, презентація. Що треба пам'ятати на цьому етапі?
Роблячи цей крок, в першу чергу треба пам'ятати, що в першу чергу бажано пропонувати, якщо є така можливість, товар ексклюзивно представленого партнера UAFarm, так звана презентація першої пропозиції. Друге, завжди, якщо нема товару, ми маємо запропонувати аналог або запропонувати сервісну допомогу, знайти, в якій аптеці є цей товар, або заказати цей товар. І третє, завжди треба пам'ятати, що рішення пропонувати клієнту треба комплексне. Для цього ми перед цим виясняли потреби, щоб зрозуміти в цілому найглибше і ширше потребу клієнта. Коли ми пропонуємо товар UAFarm, як це робити? Після питань кажемо: так, зрозуміло, тоді вам потрібно, наприклад, засіб з лактоферіном, це активна природня натуральна речовина, цей засіб краще, діє швидше, сильно, довго ефект тримає, в цілому вигідніше. При цьому, науважую, треба ставити засіб перед клієнтом на касу, щоб він його бачив, і при цьому уточнити властивості і переваги засобу. Аналог. Зараз є тільки аналоги, судячи з ваших слів, вам краще підійде, і пропонуємо засіб аналогу. Бажано, щоб це був кращий засіб. Він діє швидко, сильно, довго, в цілому вигідніше. Вам на курс, правильно? Вам вистачить одного-двох пакетиків. Знову ставимо засіб перед клієнтом, уточнюємо властивості і переваги засобу. Комплексне рішення. Ага, значить, у вас такі симптоми, зрозуміло. Ви знаєте, що обов'язково треба і симптоми зняти, і причину прибрати, і профілактику забезпечити. Цей засіб обов'язково приймають у комплексі з. Знову ж таки ставимо засіб перед клієнтом і уточнюємо властивості. Щоб клієнт не думав, брати чи не брати, в кінці пропозиції бажано або задати уточнюючі питання про те, чим краще розплачуватись клієнтом, чи вистачить йому одної чи двох упаковок, чи є ще хтось у сім'ї, чи знає він, як правильно приймати, нагадати йому, як правильно застосовувати препарат. Наступне питання в презентації – це три стилі безпосередньо самої пропозиції. Перше – це упрошування. Ну, візьміть, будь ласка, хороший, ви побачите, чесно, будь ласка, візьміть, ну, будь ласка. Таке нав'язливе, негарне, непрофесійне пропозиція. Безпосередня пропозиція. Предложение по-русски. Так, я вас зрозумів. Ось, будь ласка, у нас є гарний препарат, він має такі властивості і такі переваги.
Вам достатньо одної чи два? І нарешті призначення. Тобто призначення рішення, ніби як це робить лікар. Так, ви сказали, у вас такі симптоми, такий діагноз. Ага, тоді вам треба ось це зняти причину, оце для симптомів, а для профілактики оце. Обов'язково приймати треба ось так і так. Запам'ятали, вам вистачить одного пакетика на курс, а якщо є дома ще хтось, то обов'язково прийміть ще оцей засіб. Категоричніше, однозначніше, впевненіше. Призначення. Краще виховувати і навчатись робити призначення. Наступний четвертий крок – заперечення. Основні заперечення – це дорого, там дешевше, не підходить, не подобається. Дорого. Як відповідати? Ні в якому разі не погоджуватись з клієнтом і не заперечувати його слова. Так, ви праві, дуже якісний і ефективний засіб, що має переваги, акцентувати на перевагах. Вам один, два. Там дешевше. Уточніть, чому, що там не так. І нагадайте, обов'язково перевіряйте сроки та ліцензію. Питання, чому, що там не так, нагадування обов'язково перевіряйте сроки і ліцензії змушує клієнта відчути невпевненість в попередніх переконаннях, що у конкурентів дешевше, це значить краще. Не підходить, не подобається. Що ви маєте на увазі? А як ви його застосовували? Розкажіть, будь ласка. Частіше за все виявляється, що засіб, косметика не подобаються клієнтові, не подобаються, як діють, в першу чергу завдяки тому, що клієнт неправильно його використовує. У всякому випадку заперечення корисно сприймати не як незадоволення клієнта, а як прохання пояснити або питання, чому це якісний товар, чому його треба взяти. І нарешті в будь-якому випадку, якщо клієнт не погоджується на запропонований продукт, завжди пропонуйте йому аналог, заміну, так само якісне, але більш доступне. П'ятий крок, п'ятий етап в продажах – це допродажі, додаткові продажі, тобто продажі, які допомагають задовольнити додаткові потреби, не ті, з якими клієнт прийшов в аптеку. Наприклад, прийшов за ліками, а в нього завжди ще є інші потреби в косметиці, в гігієні, В смаколиках для дітей, в іграшках, в харчуванні здоровому, в вітамінах, амінокислотах, пробіотиках тощо. Ці потреби завжди є і є у всіх. Більше того, клієнт їх задовільнить, тобто купить цей товар, але за звичкою в іншому місці. Наше завдання – привчати, виховувати клієнта, думати про ці потреби, про необхідність їх вирішення, задоволення в аптеці. Як це робиться? Саме просте – це питання «щось ще?». Його не люблять керівники, бо воно не підходить для вияснення потреби першочергової, для комплексного рішення, але воно досить зручне, щоб почати робити додаткові продажі. Завжди клієнти кажуть «ні, нічого не треба», але з'являються ті, хто закінчує словами «а, о, дайте мені, будь ласка», пригадують щось. Легше пригадують, якщо питання щось ще уточнити. Наприклад, щось ще, може для дому, для гігієни, мило, шампунь, зубна паста. Тоді частіше клієнт знов каже «ні», а потім «а, о, знаєте, да, дайте мені», і робить додаткове замовлення. Наступний спосіб, використовуючи корисний ключик слово допоміжний. До речі, все, що ви не скажете, не зробите після слова «до речі», буде доречним. А одна із головних проблем – це враження, відчуття, що додаткові пропозиції недоречні. Наприклад, до речі, ви вже знаєте про нашу косметику? До речі, діти є? Знаєте, що їм потрібні корисні смаколики без хімії, цукру і з вітамінами? До речі, до свят подарунки вже вибрали, зверніть увагу на косметику і вітаміни. Гарний спосіб додаткової пропозиції – це так звана гіпотеза «якщо то». А, до речі, якщо ви приймаєте вітаміни, то обов'язково зверніть увагу ось на наші вітамінні спреї. І далі презентуєте спреї. Нагадати про регулярні і актуальні потреби, які клієнт звик задовільняти в іншому місці, одне із головних завдань фармацевта на робочому місці. Останній шостий етап – завершення продажі і прощання. Тут нас цікавлять два моменти. Перше – це безпосередньо стандарт завершення, який називається гроші, чек, здача, товар. Саме в такому порядку, якщо це живі гроші, в будь-якому випадку спочатку треба взяти гроші, а товар віддати в останню чергу. Це для вашої безпеки, як і всі інші стандарти. Друге – це потреба залишити гарне враження про спілкування в аптеці. Наприклад, не просто, будь ласка, на здоров'я, до побачення, а використовуючи щось таке більш цікаве. Наприклад, на здоров'я, заходьте, хваліться, що сподобалось і допомогло з посмішкою. Заходьте наступного разу не за ліками, а за красою.
Гарне враження – це запорука того, що клієнт повернеться, поділиться з іншими про гарні враження і порадить вашу аптеку іншим клієнтам потенційним. І нарешті, що потрібно пам'ятати для вашого самоконтролю, щоб ви відчували себе впевнено, спокійно. Хто б не прийшов вас перевіряти, керівник, тайний покупець, тренер або хто інше, пам'ятайте, що будуть дивитись, звертати увагу на наступні питання. Перше, вітання має звучати Анріфарм. Друге, питання має бути не менше двох питань. Третє, ваша пропозиція має бути комплексною, тобто декілька позицій в чеку. Четверте, серед цих позицій обов'язково має бути UAFarm. Запропоновано. Якщо клієнт не купить, все ж таки це не ваша проблема, не переживайте. Наступне, до продажу обов'язково пропозиція задоволення додаткових потреб. Наступне, стандарт гроші, чек, здача, товар. Спочатку гроші, товар в кінці. Обов'язково має бути прощання. Розуміння і тренування цих стандартів додасть вам впевненості, вам буде легше працювати, це підвищить вашу мотивацію. Це також буде оцінюватись. Не для того, щоб вас наказати, а щоб просто вас зрозуміти і допомогти вам, якщо залишаться якісь невирішені питання. Дякую за увагу. На все добре.